Отак, друзі. Приїхали ловити коропа. Короп ще спить, а линки клюють. Ну нічого. Половили линка, зняли вам відос про сигналізатори. І дивіться до кінця. Зараз розкажу вам умови, щоб їх виграти. Да, лин, ось він. Гарний. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. Приїхали сьогодні на рибалку половити коропа, <laughs> але короп ще спить, не хоче, не піддається він, я вже і що хоч, але ловиться лин. І в процесі цієї риболовлі зараз покажу вам, що, як, до чого, які линки гарні клюють, на що клюють, і хочу зняти вам огляд на сигналізатори JRC. Я вже вам їм показував і казав, що взяв їх на огляд, щоб самому перевірити, як вони працюють, на що вони здатні, подобається мені, не подобається, і розказати вам. І в цьому відео ми їх так само розіграємо. У мене зараз проходить збор на дрон, який закритий на 20%. І головним призом в цьому зборі є риболовля зі мною, але я бачу, що не всім це цікаво, тому що не всі знаходяться у Києві і десь їздять цей. Тому як додатковий лот я вам презентую ось такі сигналізатори. Зараз я за них вам все розповім, покажу. І дочекайтесь до кінця відео, розповім, як можна буде їх виграти. Сьогодні у нас денна флетфідерна сесія на такому гарному мальовничому місці під назвою Cool Place. Це знаходиться біля Києва, Чайки, трофейне таке озеро невелике, але тут є дуже гарна риба. Приїхали спробувати її піймати, і що в нас з цього вийде, ви самі все побачите. Сьогодні буду рибалити я на новинку цього сезону. Це бюджетні палички, вже всім полюбившися водилище Cratus Evo, але в серії Compact. Це дуже непогана паличка за свої гроші і вже в компактному розмірі для того, щоб вам було дуже зручно їздити на риболовлю з нею і отримувати задоволення від рибалок. Зараз вам покажу і розкажу. Що ж таке travel-версія? Ви бачите, ось водилище в складеному вигляді. Здається, таке маленьке, компактне, але дивіться, воно зроблено наподобі водилища Nash, старих таких. І як хто дивився англійські відео, То бачив, як вони використовують ці вудлища, носять, вроді таке маленьке, а потім дивіться, комель. Раз, і роздвигається. І вже вудилище стає не таким маленьким. Це той самий бланк Cratus Evo, але він такий гнучкий для невеличких водойм, якраз як оця водойма. Тому я взяв сьогодні ці вудилища і буду їх обкатувати. Катушечки також в мене з'явились під ці вудилища, окремо я брав в 6000 розмірі, це Torus, Carp Pro Torus. Тому збираємо наш комплект, мішаємо наш флетмікс і починаємо рибалити. По корму буду використовувати корн, кукурузку. В цій водоймі дуже багато сазана, саме сазана. Тому, ви ж знаєте, сазанчик полюбляє кукурузу, тому метод мікс будемо використовувати саме корн. Замішуємо, чекаємо, поки настоїться, поки буду прив'язувати шоклідери і збирати оснастки.
Ну що, закид зроблено. Чекаємо на рибу. Побачимо, буде вона сьогодні активна чи не буде. Погода, як завжди, бачите, накрапає дощик, але мене це не лякає. Саме головне, щоб риба ловилась. Друзі, перше клювання. Рибка є. Невеличка. Блін, як вудка класно відіграє, вона як фідер. Риба якась невеличка, але... Друзі, це взагалі лин, походу. Да, це лин, прикиньте. Весна. Бачите, кукурузка. Хе-хе. І є. Є. Такий гарний. До кіла. Зараз покажемо.
Початок нашої риболовлі. Ось такий червоноокий красень. Клас. Царська риба. Червоноока. Дуже гарний. Такий, думаю, до кілограма. Гарна риба. Зараз випустимо його і будемо продовжувати нашу риболовлю. Клас, гарний початок. Десь хвилин 5-7 пройшло з закиду. Бачите, жовтий попапчик під кукурузку, кукурузний флетмікс, і вполювали ось таку гарну дику рибу. Схід зійшла. Зійшла рибка.
Лин. Знову лин. Да, <laughs> получилася така сьогодні ліньова рибалка. Який він дурноватий цей лин, звісно. Це такі кіло. Лин такий гарнюній, капець. Дивіться, який красень, друзі. Це капець. Царська риба, що тут скажеш? Дуже гарні лини. Получилась у нас сьогодні з вами така рибалка на линя на флет. Дуже круто. Випускаємо і чекаємо наступного. <laughs> Прикинь.
На перезакиді?
Капець. <laughs> Це лин знову. Це знову лин. Линки клюють. Отак, друзі. Приїхали ловить коропа. Короп ще спить, а линки клюють. Ну нічого. Половили линка, зняли вам відос про сигналізатори. І дивіться до кінця. Зараз розкажу вам умови, щоб їх виграти. Да, лин, ось він. Гарний. Диви який. Диви, який линок. Ляп. Це більший, бач, ніж ті, вроді. Мені здається, що більшенький.
Здорові лини.
А?
Взагалі здорові лини.
Гарнюль такий.
Це сигналізатори JRC CX 4+1. Мені дали їх на огляд і сказати свої враження о них. І що вам хочу сказати, друзі, я ними дуже задоволений. На перший погляд вони такі собі були по якості, але я, користуючись, зрозумів, що оце soft-touch покриття, воно зараз використовується майже у всіх пластикових виробах, воно трошки покращує властивості пластика, він не так б'ється, і на дотик вони приємніші, ніж просто звичайний пластик. Живляться вони від батарейки типа Крона. Що мене вразило, що такі не дуже дорогі сигналізатори, як в JRC, це взагалі бюджет, тому що марка досить відома, англійська, а вартість цих сигналізаторів ще пізніше вам скажу. Що саме мене вразило? Дивіться, вони багатофункціональні. Якщо навіть порівнювати, є у мене Fox MX, що там є тільки вкил-викил, тональність і гучність. Все. Тут ми маємо звичайний режим, денний, який вмикається з допомогою тумблера, також нічний режим. В звичайному денному режимі у вас світовий індикатор просто вимкнений і працює, коли вже йде клювання, ви бачите протяжку і він загоряється. А в нічному режимі, коли ви вмикаєте, вже в верхньому куточечку світиться сам індикатор, щоб було видно взагалі, де знаходиться ваш родпод чи стієчки, щоб їх здалі навіть було видно. Дуже приємна річ. Плюс, якщо ви під'єднуєте свінгери з додатковим освітленням, як зараз у мене, так само вони будуть давати світову індикацію. Це батареєчку вашу трошки швидше саде, але вночі це дуже прикольно виглядає, ілюмінація. Всі карпятники, вони ж такі люди, хочуть, щоб у них було все гарно, красиво. Ось це для вас зроблено. Також в цих сигналізаторах є регулятори тональності, гучності і чутливості. Можете відрегулювати все під ваш смак. Якщо ви не любите, щоб вони орали дуже гучно, ви можете їх скрутити на мінімум і дивитися і слухати клювання тільки по пейджеру. Також тональність від низького до високого і чутливість. Це зроблено для того, щоб ви відчували від самої мінімальної покльовки до такого легкого-легкого потягування до там 30 см протяжки на один пік. Для того, якщо ви ловите десь на дікарях, на течії, щоб вас постійно не задовбало ці сноси вашого там важка або мілка риба, коли ви ловите на великі оснастки, не може взяти вашу оснастку, засіктися, вона просто може катати, і воно, щоб не спрацьовувало, ставити на мінімум. Я люблю ловити на саме високій чутливості, щоб навіть самі маленькі піки було чутно. Ось такі справи. І на сьогоднішній день компанія Fish-Fish продає ці сигналізатори за ціною 8550 гривень. Це акційна ціна. Якщо так подивитися по ринку, то це найнижча ціна взагалі в Україні за даний комплект сигналізаторів JRC CX 4+1. Ті варіанти, які я знаходив просто на просторах інтернету, там в районі 12-13 тисяч десь коштують. Тому 8500 – це дуже-дуже крута ціна за даний комплект. Сам пейджер також має два режими: це безшумний режим вібра і звичайний звуковий. І що мене вразило, ми були на риболовлі, і я відходив від сигналізаторів десь близько 200 метрів, і він подавав сигнал. Я не думав, що він буде працювати на таку відстані, але він працював і досить непогано показував всі клювання. І так, друзі, що ж треба зробити для того, щоб виграти ці сигналізатори? А нічого практично не треба. Просто береш, донатиш любу суму на банку, яку ми збираємо для наших ЗСУ, для того, щоб придбати дрон, і ти вже учасник. Давайте після виходу цього відео і за 4 дні ми зробимо розіграш і розіграємо ці сигналізатори, і один щасливчик з вас буде їх новим власником. Все легко і просто. Також під цим відео є посилання на ці сигналізатори. Якщо комусь сподобалось, ви можете їх придбати за тою ціною, яку я вам сказав. І всі ітоги розіграшів і так далі є у мене в телеграм-каналі, на який посилання так само є під цим відео. Що, друзі, будемо завершувати це відео. Кому сподобалось, обов'язково став вподобаєчку, підписуйся на канал, якщо ти не підписаний. І до нових зустріч. Пока!